Прибігла раз лисичка у садок. Вподобався дуже їй привітненький куток. І гарно погулять, і любо подивиться, то тим, то сим, та можна поживиться. Глядить, на тичках виноград висить, хустесенько аж тички нахиляє. От дума, снідання смачне. Усяка ягідка неначе привітає, неначе каже: "Їж мене". Та от біда яка, відкіль вона не гляне, де не зопнеться, не достане. Облизує роток, хоч би десяток ягідок. Бач, каже, люди як хитрують, неначе носом чують. А на вершечку порався горобець. Усюди він проворний молодець, примазаться уміє на дурничку. На те вже вдавсь. Побачив він лисичку і зараз обізвався. Здоровенько була, лисичко, поласуй з нами, молодичко. А виноград же то який, у вашому гаю не виросте такий. Лисичка думає: цвірінькав ти сучий, без тебе знаю я. Ні, каже, нам не йде. Кислючий прикислючий, оскома нападе. Розсердилась вона і подалась додому, жалкуючи, що бігла по-дурному. Так завидючий чоловік на брехні верне свій язик, чого не втне чи не достане, усе погане.